Буяє травень зеленню і цвітом, з обіймів наших виривається весна. А ми готові вже зустріти з літом, шкода, що не закінчилась війна.
Стоїть валіза з нотами тривоги, її зібрали років 3 тому. У сльозах й крові наші всі дороги, єдину мрію маємо одну.
Воєнний стан змінився, щоб на мирний, і квітка перемоги розцвіла. Народ наш український неподільний кричав на радощах: "Ура! Ура!"
Радість буяє в зелені цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду сьогодні ти вітаєш, Україно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Настав час валізи збирати, комусь пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора для відпочинку, далі працювати, далі жити.
А хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. І всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил.
11 клас. Ну от і все, закінчились уроки. І перед вами зараз 100 доріг. Ви зробите останні ваші кроки і свій шкільний покинете поріг.
Скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить вам час. І звучать найщиріші й милі звітання й побажання найкращі для вас.
Любі діти, прийміть найщиріші мої привітання. Закінчення школи – чудова пора. Вітаю зі святом всіх вас. Хай успіх, удача і здійснення мрій оточують вас повсякчас. Бажаю натхнення, міцного здоров'я. Хай буде прекрасним життя, хай настрій завжди залишається гарним і буде щасливим повік майбуття.
У час непростий ви закінчили школу, нехай вас біда не торкнеться ніколи. Успішною буде життєва дорога, вам звершень нових, нам усім перемоги.
Хай справдяться всі ваші мрії й бажання, в житті супроводжує лиш щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя, ви їх надія, ви їх майбуття.
Своїх однокласників не забувайте. І нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому прощаємось. В добру вам путь, хай ваші дороги до щастя ведуть.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо.
Вже промайнуло довгих 11 літ прекрасних, чарівних дитинства світ.
Любі наші вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку за те, що в будні й свята ви були поруч з нами.
За те, що терпляче нас вчили доброго, мудрого, вічного.
Низький уклін вам, тим, хто так довго був поряд, допомагав, переконував, підтримував.
Вам, тим, хто вчив відрізняти гарне від поганого, добре від злого.
І вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту.
Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно. Нехай в ваших серцях любов живе.
Зі школою прийшла пора прощання.
І щемно стало на душі у вас.
Дзвенить дзвінок сьогодні вже востаннє.
Для вас 11 клас.
У добру путь достойно і сміливо крокуйте впевнено, цінуючи життя.
Хай вас зустріне барвисте, незрадливе, найсвітліше й мальовниче майбуття.
Нехай таланить вам у вашому житті.
Нехай збуваються всі мрії золоті.
Хай палають в серці почуття високі.
Доля хай дарує повні щастя роки.
Чудових, радісних подій. Наснаги для втілення мрій.
Щасливої життєвої дороги!